Хмельницька обласна філармонія цьогоріч приймає міжнародних гостей на фестивалі органної музики «ORGMUSICFEST», який вже розпочався. Він включає сольні концерти органістів та гала-концерт із участю камерного оркестру. Вечори музики дарують слухачам як класичні твори, так і нові композиції.
Наш цьогорічний фестиваль, він на один концерт збільшився, ніж був попередній. Дійсно, в нас беруть участь 5 органістів і шостий концерт, гала-концерт закриття, де практично майже всі органісти візьмуть участь в супроводі оркестру. Три країни, так, це Австрія, Польща і Франція, і представник Харкова Дмитро Морозов, і Наталія Антонівна Молдован, незмінна учасниця фестивалю і наша місцева органістка.
Французький диригент та органіст Жан-Марі Леруа – частий гість українських сцен.
For example, in Ukrainian music, you have a lot of
За роки співпраці він провів понад сотню концертів. До Хмельницького приїхав вдруге з абсолютно новою програмою, яку створив спеціально для фестивалю.
test with traditional music.
Маестро зазначає, працювати з філармонійною командою приємно і легко, адже музиканти відкриті до експериментів і натхнення.
I chose a program with new pieces. This pieces in Wieler Mostowski, but it's a complete new program in Ukraine with a lot of French music and German music.
Це абсолютно нова програма, яку я підготував спеціально для цього приїзду в Україну. Буде звучати французька та німецька музика. Буде Букстехуде, Бах, Гриньї, Франк та В'єрн.
So you have Buxtehude and Bach, Grigny, Baroque, and Franck and Vierne.
Дуже приємно працювати з музикантом та диригентом. Особливо приємно грати, адже я в основному диригую.
They are all very kind, so it's easy to play with them, and I enjoy to play this concerto.
Подобається мені ця співпраця.
До фестивалю долучився й диригент Дмитро Морозов, який з радістю прийняв запрошення. Для митця це перший візит на Хмельниччину. Дмитро відзначив, що фінальний концерт закриття фестивалю стане справжньою перлиною, адже поєднання органу та камерного оркестру створює неповторну єдність звуку і відчуттів, дозволяючи публіці відчути живий діалог між солістом, диригентом та оркестром.
Чотири концерти для органу з оркестром – то непересічна подія не тільки для України, але й для Європи, для будь-якого європейського залу, для будь-якої європейської філармонії. Чотири різні виконавці, чотири різні твори з чудовим камерним оркестром, з диригентом. То непересічна подія, розумієте, то дуже таке потужне закриття фестивалю.
Фестиваль ORGMUSICFEST довів, що музика не має кордонів. Орган і далі лунає у стінах філармонії, збираючи шанувальників. Тож не пропустіть нагоду стати частиною цього музичного дійства. Анна Паюк, Перший Подільський.